Вітаю, вітаю, товариство. Ну що, відео в мене звідки вже тепер буде? З Чеської Республіки. Добрий день, Ігор. Це чоловік моєї сестри, зустрів мене, товариство. Не буду його це поки що смущати, він ще не готовий бути зіркою мого каналу поки що. Але, товариство, що я вам розкажу? Е, посадив мене мій товариш Павло, е, кум, бізнесмени оці польські, про яких я знімав попереднє відео. Е, вони посадили мене на автобус. Вони їхали в Закопане відпочивати, а мене посадили у Вроцлаві на поїзд, ой, на автобус, і я поїхав до Праги. По дорозі, товариство, до Праги на кордоні зупинили прикордонна служба польська весь автобус і перевіряли документи. І знаєте, якесь таке відчуття завжди, тільки перевірка документів, ніколи ж нічого не вкрав там чи не порушував якогось там такого, знаєте, закону, щоб десь... Коротше, і завжди з візами і все нормально, але цей такий мандражик якийсь є, а я в самому кінці автобусу і просто чекав, повністю чекав моєї черги. А потім такий просто думаю: Андрій, ну то ж ти не вже не свисток двадцять років, ну чого переживати, якщо в тебе все добре з документами? І по-польськи можеш поговорити, і по-англійськи можеш два слова вже щось сказати. То чого ти, бляха, сциш? І що, підходять вони до мене і починають перевіряти мій паспорт, питаються, карта побуту є? Кажу, ні, мам, ще скончила. Він такий, ага, окей, щось там, і тако під носа собі буркоче, а я далеченько від нього сижу, не чую, що він від мене взагалі хоче. І... І він щось там ще щось там, я кажу, кажу, ні, я тільки прилетів з Канади, на четвертій сторінці можете побачити, що в мене є печатка, коли я вилетів і коли прилетів. Він хоп-хоп полистав і зразу каже, добре, гарної дороги. Скоріш за все, він просто мене перевіряв по звичайній процедурі, типу, якби українці, як вони там їздять, бо він почав перевертати мої сторінки паспорту, побачив, як я подавався на карту побуту, як в мене вона там закінчувалась. Коротше таке, бачив мої печатки червоні в паспорті на карту побиту і, коротше, так почав зависати трішки. Бо ситуація така, коли, знаєте, українець з польським паспортом на кордоні з Чехією не дуже часто взагалі появляється такий, який би їхав з Канади і прилетів в аеропорт Шарля де Голля в Парижі. <laughs> Коротше, отакі коники. Потім далі я собі їхав, вже як старого пенька, бляха, коліна щось крутять, щось не можу подрімати. І тільки почав дрімати, товариство, коли залишилось, можливо, півгодини взагалі до вокзалу, і гарно так вже собі подрімав, слюнки попускав, і вже треба було трошки роздуплятися. Зараз, товариство, я З своїм е, швагриком проїжджаємо в Празі, і тут же бачу, напевно, оце Народний музеум, ото, чи що це таке? І, коротше, зараз я вам, можливо, трішки архітектурки покажу, тому що їхав, їхав я, друзі, по Празі і просто вам собі там в бокове віконечко знімав е, окраїну Праги, вона так собі може виглядати навіть трошки страшненько, а вже центр дуже багато прекрасної архітектури. І е, знімав я знімав вам багато цієї окраїни. Тут навіть можу трішки просто побалакати і вставити якісь кадрики цієї окраїни. окраїни. Потім е, випадково зупинився біля якогось е, як це, салону, е, манікюрного салону, і там така гламурна дівчина гладила щось своє волосся, там, коротше, чухалась, ходила, <laughs> дефілювала, можна так сказати. І потім, друзі, коли я приїхав на вокзал в, в Празі, Флоренс називається, це, напевно, головний автовокзал, мені здається, то е, пішов на курилку і чекав свого Ігора. Він знав, де я буду його чекати, і зазвичай якесь таке відчуття, не знаю, як, е, типу, тривожність якась, ти там чекаєш, о, в мене вже там не буде інтернету, о, чи є Wi-Fi, там, ну, зазвичай якісь такі в подорожах, такі маленькі якісь переживання. А в мене от чогось зараз переживання немає, не було, і я якось повністю спокійно, спокійно себе якось так почував, і тако просто стою, такий якийсь спокій на душі, я не знаю, чому так. Зараз якось так спокійно, ніби, знаєте, додому приїхав. Прага, до речі, була моїм домом десь близько півроку. Я жив з сестрою, з Ігорем, з на той час їхнім маленьким сином. І такий прикольний був час, дві тисячі п'ятнадцятий рік, дев'ять років тому виходить. І що, товариство, ще хочу розказати, що дуже багато побачив на вокзалі м- українців. Дуже багато. Прям, прям я не знаю, мені здається, що побачив десять людей і сім з них було українців. Ось так.
Емі, скажи, що ти робиш?
Той.
Молодець. Що, смачненький тортик? Емілі, смачненький тортик? Дуже? Молодець. А, Емілія, скажи, будь ласка, дякую, Катя.
Лаконуката.
Молодець, котику, спасибі. Товариство, бажаю здоров'я. Їду зі своєю сестричкою і з племінницею тире похресницею, дефіс, похресницею в магазин. І що я вам скажу, перший раз їду керуючи міні-купером. Ви собі уявляєте, такий автомобільчик маленький, такий прикольний. Е, не, про, ну, не можу сказати, що тут щось мені там супер подобається, так знаєте, всередині по комфорту, але все рівно посадка така висока, як в сюювішці, я б сказав. Але найбільше мені подобається він ззовні. Ну, такий маленька така капітошка прикольна. Я коли ми приїдемо туди, куди ми плануємо, Опатув, хто місцевий з Праги чи Чехії знає, що це таке, Опатув, Ходув, <laughs> райони такі міста. Ми їдемо туди, і коли ми запаркуємось, я вам відповідно так покажу, як виглядає цей автомобільчик ззовні. І всередині теж дуже так цікаво. Оця така підкруточка е- потужності цього вентилятора теж така смішненька, собі і так просто кліками так клік-клік-клік-клік. Ну, не, не крутілочка, прям щоб крутити, а вона так просто легесенько собі клацається. Хоп, хоп, двадцять три градуса, хоп, хоп, двадцять два. Прикольно. Дуже таке щось незвичайне. Тут, тут у нас температура, яка назовні є, п'ять і п'ять градусів показує. І оберти двигуна. А тут ось, ось тут у нас спідометр і, і ось різні такі речі. Ну, коротше, дуже незвично для мене. Перший раз просто їду і вирішив з вами поділитись такими моїми враженнями сьогоднішніми. Ось так, товариство. До зустрічі! Ось так, товариство, виглядає цей міні-купер. Дивіться, тут горобчик ще маленький спить <laughs> в машинці. І така вона низенька. Вона мені реально по груди, цей автомобіль. Дуже така низенька.
Дивіться. Прикольно, така компактна, маленька, маленький горобчик такий. Так прикольно. Ніколи просто не їздив, завжди бачив, цей, коли бачив цей автомобіль, то думав, ой, яка маленька гламурна. Для маленької гламурної леді такий автомобіль. А сьогодні вже на ньому навіть прокатався. Чоловік сестрі купив вже новий автомобіль. А вона каже, а мені так шкода, вже спочатку ні колір не подобався, щось там нічого, а так зараз звикла, так вже не хочу пересідати на інший автомобіль, бо дуже вже його полюбила. Тільки один мінус великий в хетчбеків, що м- дуже незручно оце сидіння відкидати, ще особливо, якщо в тебе є дитина, то це взагалі, типу, якби зовсім не, не класний автомобіль для... дуже незручний, коли немає задніх дверей. Але каже, що так вже звикла, навіть не хотіла би нічого змінювати. Товариство, е, що я вам скажу? Сестричка моя живе в Велке Поповіце. І що це означає? Що це, я не знаю скільки точно, там двадцять кілометрів, можливо, від Праги. І на секундочку, я думаю, Велке Поповіцьке, Велке Поповіце для вас, можливо, буде знайомим чимось. Чому? Тому що у ньому, друзі, у цьому місці, селі, можна сказати, селищі, варять Велке Поповіцький козел. Козел Велкопоповіцький. Ось тут, друзі, дивіться, з тисяча вісімсот сімдесят четвертого року. І ось, власне, напевно, я не можу так стверджувати, бо я тут не був ще. Але, скоріш за все, це завод ось цього пива «Козел». І ось там, дивіться, Велкопоповіцька козловня. <laughs> Можна ось там попити пивка. Що, чим ми і займемось, можливо, на днях. Але, щоб ви собі розуміли. Ось так, Велкопоповіцький козел. Тут вариться. Смачне пиво. Світаночок у Велке Поповіцах.
Маленьку лолік.
Привіт, сонечко маленьке.
Это маленьку лолік.
Дати тобі маленьку ложечку? Швидко-швидко треба дати.
Маленьку.
Маленьку, добре. Дивіться, яка малесенька копія моєї сестрички.
Это маленьку.
І ці дівчата, що вони роблять? Готують печиво.
Лолітку маленьку, лолітку маленьку.
Я вже даю, киця, все добре.
Лолітку маленьку.
А скажеш, будь ласка?
Будь ласка.
Зараз швиденько дам. Емі, а що ти робиш, скажи, киця?
Мама, мамі.
Допомагаєш мамі, молодець, зайчику маленький. І що, гарно в тебе виходить? Молодець, котику. А ти, Вікуся, що робиш?
Помагаю Емі.
<laughs> Ой, які ви дівчата, які ви, які ви дві господеньки. Сьогодні у нас вже який по рахунку, товариші, третій транспортний засіб, який ви бачите. Е, і що я вам скажу? І ще в нас є Крайслер, товариство. Це вже буде четвертий автомобіль, якщо я вам покажу його. Дивіться, сьогодні ми на Купрочці електричній ось такі їдемо. Їде мій Ігор до стоматолога. І ще, товариство, я тільки що побув на фірмі в Ігора. А він має ще одного свого партнера, і вони є власниками такої фірми, яка займається перевезенням. <clears throat> І я був в захваті, бо вони дуже вже масштабувалися і все дуже круто. Не знаю, чи я вам покажу, товариство. Трохи, знаєте, ходити людей по гаражі знімати, ну, може, трошки вони некомфортно будуть це почувати. Не знаю, чи я хочу це робити, але оце я просто сьогодні вже зрозумів нарешті, що я з дуже серйозною людиною вже спілкуюся, щоб ви собі зрозуміли. Він скромний, такий скромний собі простий чоловік. Ну, товариство, якби ви побачили той гараж і ті масштаби, то, ну, просто. От сьогодні я вже зрозумів, що це дуже серйозна людина. Так як в мене, друзі, Ігор займається ось цими перевезеннями, і окрім цього, мають вони на фірмі зі своїм колегою автосервіс, де сервісують свої грузові такі вантажівки. Вони так само гру-, сервісують інші легкові вантажівки на тому сервісі і для, типу, якби клієнтів, і свої автомобілі всі. Тому, друзі, за автомобілями немає взагалі ніяких питань. Коли не приїду до нього, то дуже часто в нього якийсь постійно інший, інший, інший автомобіль. То він просто купує, поїздив, то може купити, відсервісувати, типу, автомобіль, щось відремонтувати і продати. І це вже навіть не зовсім, знаєте, як то кажуть, перекуп. Того, що перекуп що? Взяв, купив якийсь деш-, дешевший автомобільчик, щось там всерединці повитирав, вимив її гарно і зразу продає за дорожче. А це вже, типу, таке, знаєте, трошки серйозніший і масштабніший бізнес, але основний, якби, їхній напрямок — це тільки грузові перевезення. Сервіс, мені здається, не настільки серйозно розвинутий в них, але для себе автомобіль вони завжди від-, відремонтують, щось там собі зроблять. І в мене Ігор любить, я, до речі, зараз сижу в такому автомобільчику, друзі, я вам хочу його показати. В мене він любить таке, знаєте, щось типу, якби унікальне, таке, не то, що просто зараз все класіка, новий автомобіль, купа пластику, навіть якщо то Мерседес, все рівно матеріали такі неякісні. А Ігор любить таке щось, знаєте, класичне. Раніше в нього була така Шкода, але це зовсім не класика, це така примітивна, супер, така банальна, знаєте, автомобільчик. Ну, він був дуже надійний і дуже економний.
З витратою палива, коли ми їхали прям таким накатиком на трасі, напевно, дев'яносто кілометрів на годину, мені здається, це був один і дев'ять Т Д І, Шкода дві тисячі першого року Октавка, вона їз-, їла три і вісім літри палива, дизеля, уявіть собі. Але потім ця робот, е, автомобіль цей став типу як на фірмі, там робочі не, нею їздили, будь-хто. І Ігор постійно щось там собі, то, таку, то такий автомобіль купить, то такий. І, коротше, м, зараз я завіз племінника Максима на курси, типу на гурток такий, щось пов'язано з програмуванням. Йому десять років, і йому більш-менш це подобається, щось, що зв'я-, зв'язано з комп'ютерами. А я його почекаю тут півтори години, це відео знімлю, змонтую, напевно, що щось з цього відео змонтую. Окрім цього, можливо, знімлю вам відео і покажу вже прямо цей автомобіль, в якому я зараз знаходжуся. А він дуже цікавий. Але ще вам покажу, друзі, щось інше. І це теж не менш, не менш цікаво. Та-да! Ряба торба! Мені так вона, знаєте, нагадує таке якесь базари, електрички, таке якесь дитинство, знаєте, суворе таке дитинство. Оця ряба торба нагадує. <laughs> Коротше, їхав я від свого товариша Павла з Польщі до сестри, е, сюди, в Чехію, і в мене був торт, був мій рюкзак, був рю-, рюкзак дружини, треба було везти мені. І ще, окрім цього, був якийсь пакет з іншими речима, там з якоюсь іграшкою, е, донькиною. І було так незручно, бо я можу взяти в праву руку там сумку, в ліву руку торт і, і рюкзак на мені, і все, і це максимум. І виходило, що мені якби не хвата, не вистачає ще одної, однієї руки. Тому прийнялось рішення, і Павло Вікторович мені підігнав ось таку рябу торбочку в нього, що вона збереглась. М, Там, не знаю, три роки, напевно, їй, чи, можливо, чотири десь вона в підвалі в нього лежала. Він мені знайшов отаку гарну рябу торбу. І, щоб ви собі розуміли, я з нею приїхав в Чехію, стояв на вокзалі з рябою торбою, Ігор мене зустрічав. <laughs> Коротше, а ось цей автомобільчик, друзі, я вам покажу в наступному відео. Він дуже такий, ну от подивіться зсередини, як він виглядає. І це не, не якийсь пластик, ні, ну чи це пластик? Ну холодне, не знаю. Якийсь ніби метал, але ніби якийсь і не занадто холодний. Я не знаю, ну коротше, якщо навіть і пластик, то дуже такий якісний. І взагалі ось така кнопочка, дивіться, просто щоб закрити е, двері, типу, отак. Хоп! Хоп, відкрилось. Прикольно. Тут алькантара. І ось тут вікна ось так відкриваються. Дивіться, ось тут задні вікна відкриваються, ось тут передні. Дивіться, раба торба сидить в Крайслері. Коротше, я б не сказав, що це дуже сильно популярний автомобіль. Я такого не бачив, можливо, десь бачив, але зовсім не помічав. Но зовні він виглядає дуже навіть якось так дуже-дуже цікаво. І сьогодні я на ньому ось так катаюсь. Тобто Їздив вже в Чехії на Купрі, на Мерседесі. Це просто не за рулем, а керував прямо автомобілем. То це цим Крайслером і Міні-Купером. Прикольний такий досвід. Ігор у мене любить якісь такі цікаві автомобілі. І в наступному відео я, друзі, вам покажу, зроблю якийсь такий невеличкий огляд. І кому цікаво, переходьте до наступного відео. До зустрічі, друзі, у наступному. Зовні він виглядає дуже круто. Я рекомендую вам до перегляду, друзі. До зустрічі!